Вже 29 років підряд у нашому Карітасі проводиться благодійна акція «Святим Миколаєм можеш бути ти». Ця акція передбачає закупівлю подарунків для більш ніж 500 дітей, а також стареньких одиноких людей нашого міста, щоб принести їм це свято. Знаємо, що свято Миколая – це є свято маленької дитячої мрії. Тому благодійний фонд «Caritas Ternopil» радо усіх запрошує долучитися до нашої акції. Хто може придбати солодощі, хто може придбати фрукти, хто може матеріально долучитися для пожертви, щоб ми змогли, зрештою, сформувати ті подарункові набори для наших потребуючих дітей, дітей з малозабезпечених сімей, дітей-сиріт, дітей, батьки яких сьогодні є на фронті, а також дітей, батьки яких, на превеликий жаль, віддали своє життя за свободу і волю кожного із нас. Тому радо просимо долучатися.